Тепер буде для мене уроком, що коли куди думав, туди і треба бити.
Хочеш бути як хто в майбутньому? Як Шапаренко?
Ні, як Роналдо.
У рамках 9-го туру УПЛ підопічні Олександра Шовковського зустрічалися із криворізьким «Кривбасом». За підсумками минулого сезону це поєдинок срібного і бронзового призерів чемпіонату. Тому й не дивно, що це матч туру. Після невдалого результату у Лізі Європи вболівальники очікували тільки позитивних емоцій.
Футбол зігріє?
Звісно, позитивні, однозначно перемога.
Тим паче, коли на вас дивляться діти, які також мріють стати футболістами.
Шапаренко неплохий, Ванат теж дуже крутий. Гереро от зараз теж появився, непоганий гравець. Піхальонок теж, він прикольний. Ну, особливо мені подобається Олександр Андрієвський, він мій любиміший футболіст.
Шапаренко, Вівчаренко, Кабаєв, Ванат, Ярмоленко і Буша.
Хочеш бути як хто в майбутньому? Як Шапаренко?
Ні, як Роналдо.
А що цікаво, обидва хлопчики у футболці київської команди. Перший має на спині власне прізвище, другий – Вівчаренка. Тож послухайте історії, як вони їх отримали.
Від батьків на день народження прошу.
Мріяв про такий подарунок?
Так.
У тебе футболка Вівчаренка. От розкажи, як ти її отримав. Ну, загалом, як тобі була вручена ця футболка?
Я прийшов на матч, ми договорились з ним перед матчем, що він мені дав футболку і після матчу дав.
Ледь не кожна дитина на трибунах марить футболом. Кожен з дітлахів вже має улюбленого гравця в команді. Навіть якщо перед поєдинком було тренування, то це не завадить притягнути батьків на футбол.
Це одразу після тренування прийшли?
Да.
Після тренування?
У нас сьогодні гра була
на стадіоні «Динамо» на Салютній.
На Салютній.
На якій позиції граєш?
Правий нападаючий.
В той час, коли вболівальники заповнювали трибуни, футболісти прогулювалися полем. Це Владислав Кабаєв і тренер Кривбаса Юрій Вернидуб тепло спілкуються перед грою. Їм є про що згадати, особливо їхню спільну працю в «Зорі». А ще перед грою хвилина мовчання. Кожен на стадіоні схилив голови перед легендарною постаттю. На днях на 75-му році життя відійшов у вічність екс-футболіст складу «Динамо» 70-х, початку 80-х Анатолій Коньков. Ось і старт самого поєдинку «Динамо-Кривбас». Кияни одразу кинулися в атаку і відбувся швидкий гол. Вже на п'ятій хвилині Валентин Рубчинський другим ударом в одному епізоді пробив голкіпера гостей. 1-0.
Наша камера зафіксувала класний момент. Олександр Шовковський спілкується із панамцем Едуардо Гереро. І після цього форвард знаходить свій шанс. Нападник підробив м'яч під праву ногу і по дузі закручував того у дальню 9. Шалений сейв воротаря Кривбаса. М'яч виходить на кутовий. З цього ж стандарту кияни заробили новий. Після удару Попова м'яч влучив у руку гравцеві криворіжців. Перегляд ВАР від арбітра і пенальті. 11-метровий удар взявся виконувати капітан Віталій Буяльський. І не прогадав. Точно в кут. 2-0.
Я в інший хотів бити, я в останній момент щось рішив, ну, якби передумав в інший вдарити, тому тепер буде для мене уроком, що коли куди думав, туди і треба бити.
На останній компенсованій хвилині першого тайму гості відігрують один м'яч. Після подачі з кутового м'яч від ноги Михавка влітає у власні ворота. Не пощастило. Із рахунком 2-1 команди пішли на перерву. А між таймами цікава акція від «Динамо» та спонсора «Мани 24/7». Все доволі просто. Вболівальник пробиває пенальті голкіперу команди Ю-19 Артему Сьомці. Якщо забиває, отримує пам'ятний подарунок. Тож спробували свої сили різні вікові групи прихильників столичної команди. Емоції відповідні.
Це дуже гарна ініціатива, цікаво.
Такі акції, думаю, заохочують вболівальників. Інтерактив в перерві – це завжди весело.
Другий тайм стартував від небезпеки з боку Кривбаса, проте м'яч пройшов поруч з дальньою стійкою воріт. Пізніше хороший момент сам собі створив Микола Шапаренко, який вийшов на заміну. Проте удар також пройшов повз ворота.
Ви бачили, дуже важка гра. Після Єврокубків завжди важко якось змінюватись, тому дорога, звісно, і впливає на це. Тому добре, що сьогодні перемогли, це найголовне.
До кінця гри суцільна боротьба, здебільшого у центрі поля. Жорсткість, бажання вигризати кожен м'яч та намагання створити небезпеку. Проте все марно. На цьому звучить фінальний свисток. «Динамо» у грі з Кривбасом бере гору 2-1.
Вітаю наших уболівальників з важливою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, яка очікується сьогодні гра. Да і взагалі команди, які очолює Юрій Миколайович, завжди відрізняються великим бажанням грати дуже активно, місцями агресивно. І ми налаштовували своїх гравців, що в першу чергу саме в цих компонентах ми маємо не уступити нашому опоненту.
Тож фіксуємо 30-ту перемогу Олександра Володимировича на посту головного тренера киян. «Динамо» виривається в лідери після 9-го туру УПЛ і перед паузою на матчі міжнародних збірних. Із цікавих деталей Віталій Буяльський, забивши третій м'яч, став найкращим бомбардиром своєї команди в чемпіонаті.
Можна сказати, що багато робить нападаючі і крайні полузащитники, тому що нападаючі уводить гравців, а я в такій зоні, де крайні полузащитники мені викатують або, ну, остаюсь один, тому треба вирішувати такі моменти і не підводити команду.
А ще капітан забив свій 60-й м'яч за білосиніх в УПЛ. Це ще раз підкреслює важливість цього футболіста в команді і те, що Буяльський лідер. Попереду пауза на клубному рівні і матчі збірних. Тож вболіваємо за збірну України у поєдинках Ліги націй проти Грузії та Чехії. Та й про інші вікові групи збірних також не забуваємо.
Загальні враження по цьому, по поверненню у збірну України.
Ну, добрі, тому що визвали в збірну. Будемо працювати там.